Доброго дня! Тема уроку «Переставний закон додавання». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. А зараз пограємо в гру «Додай словечко». Після ночі буде день, за літом настане осінь. Із насінини огірка виросте нова рослина огірок. Після уроку буде перерва. Після зеленого кольору світлофора загориться червоний. Ви назвали незмінні правила, закони, що існують у природі та житті людини. У математиці також існують закони, яких потрібно дотримуватися, щоб, наприклад, правильно та найзрозумілішим шляхом знайти результати арифметичних дій. Сьогодні ви ознайомитесь з першим і дуже важливим законом арифметичної дії додавання – переставним законом додавання. Усно давайте спробуємо відповісти на такі запитання. Які арифметичні дії ви знаєте? Додавання та віднімання. Як називаються числа, які додають? Ці числа називаються доданками. Перший доданок та другий доданок. Як називається результат додавання? Результат додавання називають сумою. При додаванні отримують більше число, ніж були дані числа чи менше. При додаванні отримують більше число. Коли при додаванні одержимо те саме число, при додаванні ми одержимо те саме число, якщо один із доданків буде дорівнювати нулю. Коли сума може дорівнювати одному з доданків, якщо інший доданок дорівнює нулю.
Яку арифметичну дію слід виконувати, щоб отримати менше, ніж дане, або рівне йому? Потрібно виконувати дію віднімання. А зараз ми з вами напишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити та на рядочку через клітинку запишіть цифру 3. Зробимо практичну роботу з предметами навколишнього світу. Візьміть до лівої руки один олівець, до правої стільки, щоб усього олівців у руках було 3. Скільки в лівій? 1. Скільки олівців у правій руці? 2. Скільки їх усього? 3. Складіть вираз, щоб проілюструвати виконану дію. До 1 додати 2 дорівнює 3. Покладіть ці олівці на парту. А тепер візьміть до лівої руки 2 олівці, а до правої решту. Скільки це? 1. Скільки в лівій руці? 2. Скільки олівців у правій руці? 1. Скільки їх усього? 3. Склади вираз, щоб проілюструвати виконану дію. До 2 додати 1 дорівнює 3. Чи змінилася загальна кількість олівців? Ні, кількість олівців залишилася однаковою – 3. Що цікавого ви помітили? Від зміни порядку додавання результат не змінюється. Працюємо у підручнику Скворцова. Перше завдання. Попрацюй із математичними матеріалами. Складемо такі приклади. До 4 додати 2 дорівнює 6. Переставимо доданки місцями. До 2 додати 4 дорівнює 6.
Попрацюємо над завданням 2. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання за схемами. Зістав записи. Чи змінилося значення суми? До 6 додати 3 дорівнює 9. Переставимо доданки місцями і складемо рівність до 3 додати 6 дорівнює 9. Сума не змінилася. Далі ми бачимо наступні кісточки 2 та 3. До 2 додати 3 дорівнює 5. Переставимо доданки місцями. До 3 додати 2 дорівнює 5. Теж сума не змінилася. І останні рівності складаємо. До 5 додати 1 дорівнює 6. Переставимо доданки місцями. До 1 додати 5 дорівнює 6. Отже, ми можемо зробити висновок, якщо переставити доданки місцями, то сума рівності не зміниться. Виконаємо третє завдання. В Олега в одній кишені 4 цукерки, а в іншій 2 цукерки. Поясни кожну схему і що цікаве можна помітити. До 4 цукерок додати 2 цукерки дорівнює 6 цукерок. Можна додавати по-іншому, переставити доданки місцями і до 2 цукерок додати 4 цукерки дорівнює 6 цукерок. Якщо скласти ці рівності і порівняти їх, то до 4 додати 2 буде дорівнювати рівності до 2 додати 4, бо сума цих рівностей буде однаковою. 6 буде дорівнювати 6.
Четверте завдання. Розглянь кожний стовпчик. Поміркуй, як значення першого виразу допоможе знайти значення другого виразу. У першому стовпчику до 7 додати 3 дорівнює 10. Якщо ми переставимо доданки місцями і складемо рівність до 3 додати 7, це буде теж дорівнювати 10. Другий стовпчик до 4 додати 5. Переставили доданки місцями і отримали рівність до 5 додати 4 теж дорівнює 9. Сума не зміниться. До 6 додати 0 дорівнює 6. Переставимо доданки місцями і складемо рівність. До 0 додати 6 буде дорівнювати 6. До 8 додати 2 дорівнює 10. Якщо переставити доданки місцями і скласти рівність до 2 додати 8 буде дорівнювати також 10.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайте соні. Раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо. Хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Я і ти.
Переставний закон додавання. А додати Б дорівнює Б додати А. Якщо переставний закон додавання. А додати Б дорівнює Б додати А. Якщо переставити доданки місцями, то сума не зміниться. Давайте виконаємо цікаве завдання. Перед вами різні рівності на додавання. Нам потрібно знайти ті рівності, які будуть дорівнювати 10. Це буде рівність до 7 додати 3. Якщо поміняти доданки місцями, то слідуча рівність буде до 3 додати 7. Наступна рівність до 8 додати 2. А якщо поміняти доданки місцями, то буде рівність до 2 додати 8. Молодці! Чудова робота! Дякую за увагу!